Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні я пропоную вам знову вирушити у казкову країну математика. Малята, я запрошую всіх вас до лісу. Озирніться навколо, кого ви тут бачите? Вовк, лисичка, ведмідь і зайчик. Назвіть їх одним словом. Хто це? Правильно, це дикі тварини. А чому їх так називають? Тому що вони живуть у лісі і самі про себе турбуються. Малята, давайте порахуємо наших тваринок. 1, 2, 3, 4. Всього 4. Скільки у нас лисичок? Одна. А зайчиків? Також один. А кого більше? Лисиць або зайчиків? Правильно, їх порівну. А скільки у нас вовків? Теж один. А ведмідів? Один. А кого більше? Ведмідів або вовків? Так, правильно, їх також порівну. Якщо у всіх тварин по одній, то який висновок ми можемо зробити? Правильно, висновок такий. У всіх тварин порівну. Продовжуємо далі. Малята, запрошую всіх на нову галявину. Порахуйте, скільки тут росте дерев. Правильно, 3. Діти, а як ви гадаєте, хто може сховатися за найтовшим деревом? Так, вірно, ведмідь. А де знаходиться найтовше дерево? Правильно, посередині. Давайте заховаємо нашого ведмедя. Видно його? Ні. А де знаходиться найтонше дерево? Вірно, з правого боку. Хто може за ним сховатися?
Так, зайчик. Давайте його заховаємо. Видно зайчика? Ні. А ведмідь може сховатися за цим деревом? Давайте спробуємо. Ні, не може. А чому? Тому що він великий. Як гадаєте, за яким деревом може сховатися зайчик? За товстим? За товстим може? Так, а за найтоншим може? А за тонким також може. А чому? Тому що наш зайчик маленький. Тож робимо висновок. Великі тварини можуть сховатися за товстим деревом, а маленькі можуть сховатися за всіма, за товстим деревом і за тонким. А зараз, малята, я пропоную вам трішки відпочити.
Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і отак зроби ногами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і пошурхай разом з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори разом із нами, ти щасливими стрибками, покажи, що ти щасливий, робим так.
Малята, ось ми з вами відпочили. А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Навпаки». Я буду називати слова, а ви добирати до них протилежні за значенням. Наприклад, хлопчик низький, а чоловік високий. Олівець короткий, довгий. Стрічка широка, а це вузька.
Блокнот товстий, а навпаки тонкий. А тепер спробуйте виконати завдання самостійно. Дуб товстий, а береза молодці. Дерево високе, а кущ правильно низький. Річка довга, а струмок так, вірно. Ведмідь великий, а зайчик маленький. Молодці, малята. Малята, сьогодні на занятті ми з вами вивчили просторові відношення тонкий, товстий. І я хочу вам запропонувати, щоб ви разом з батьками вдома пограли в гру тонкий, товстий. Можна пограти під час прогулянки. Розглянувши дерева в своєму парку, назвіть дерева з тонким стовбуром.
А потім назвіть дерева з товстим стовбуром. Бажаю вам успіхів! До наступної зустрічі, малята!